Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас субота сьогодні, вихідний день. Знаєте, трішки нікуди не поспішаю я сьогодні і мала можливість трішки, знаєте, коли проснулася, полежала десь хвилин 30. Таке буває дуже рідко, але буває. Але лежала така спека, просто лежиш, нічого не робиш і вже, як кажуть, мокрий. Тому пішла, сходила в душ, помила голову і трішки стало легше. Сьогодні в планах у мене було помастити не фарбою, лаком балкон, але там така спекота, там, напевно, не, ну, 70 градусів, напевно, точно, я так жартую, але, напевно, так і є. Тому туди не піду, спаде ця спека, будуть ще вихідні дні і ще це все я зроблю. Сьогодні нічого не планую робити, тому що, ну, ця спека, знаєте, трішки так дає за себе знати. Щось приготую, щось десь поприбираю. Деякі справи, звісно, буду робити, а в планах нічого немає. От як що буду бачити, то і буду робити. Починаю день суботи і починаю його з сніданку.
Чекала я сьогодні мого сніданку. Дуже полюбляю кисломолочний сир, але люблю особливо, коли він домашній, не магазинний, тому він у мене є. Полила трішки його згущеним молоком. Можна додати було ягоди, є і малина, і персик, але мій внутрішній світ дуже полюбляє згущене молоко. Тому чорна кава і такий простий і нескладний сніданок.
Вирішила спочатку навести порядок під раковиною, бо тут у мене, ну, доволі вже було брудно, ну, це все потребувало. І розберуся засоби, які мені потрібні. Вже, до речі, відкрила засіб для миття посуду в посудомийці і користувалася, поки що подобається. Тому мотивація така маленька є.
В цій шафі я зазвичай зберігаю всі миючі засоби, і в мене стоїть смітник. Ну, в мене завжди стояв смітник під раковиною, бо так, мені здається, йому тут місце. Тому тут іноді буває брудно, тому що щось викидаємо в смітник, воно не попадає в смітник, ну і збирається, скажімо так, пил. Показую свій улюблений шкребок від Віледа, з ним прибирання набагато стає простішим. І протираю всі свої баночки, які в мене тут є, теж на них збирається пил. Сьогодні мені хотілося все протерти, щоб тут максимально було чисто. Ще протираю дверцята. На дверцятах у мене зберігаються рукавички і щіточка, але я її буду замінювати. І ще купляю ароматні саше і вішаю тут на гачку.
Дівчатка, будемо розпаковувати свою посилку таку велику з різних сайтів, але я вже почала записувати відео і зрозуміла, що не нажала кнопку запису, тому вже одну посилку відкрила Але почнемо спочатку. Спочатку я замовила на ось цьому сайті Famo такий крем, бо там була сама найнижча ціна. І, бачите, така коробка була, так, запакований крем. І поклали ось такий пакетик з їхнім написом Famo. Ось такий пакетик може пригодиться мені, то я його залишу, а коробка піде, звісно, в смітник. Замовила ось такий крем. Крем я замовила по відгукам. В принципі, іноді замовляю собі косметику по відгукам, але я дивлюсь свою дівчинку, колись я в неї давно дуже брала консультацію, і вона порекомендувала теж цей крем. В принципі, він був по знижці. Бачите, ось його ціна, яка була і яка є. І саме бюджетний варіант був на цьому сайті. Шукаю, звісно, де дешевше, тому і стараюсь замовляти де дешевше. Ось так. До цього крему я замовила, напевно, тут відкриємо зараз сироватку, тому що в тандемі, як кажуть, вони працюють, начебто краще. Так, тут, бачите, я вже бачу. Бо на цьому сайті вона була дорожче, а на цьому дешевше. Ну, такий час, знаєте, зараз іде, що я шукаю де що дешевше. І це, зрозуміло, нормально. Сироватка трішки дорожче була, ніж крем коштував, але дія цієї сироватки, кажуть, що дуже-дуже класна. Може, хтось, дівчатка, з вас користувався цією фірмою. Я, якщо чесно, не знаю, як вона правильно зветься. Дерма знаю, а ось перше слово не знаю. Тому ось такий собі подарунок, як кажуть, зробили для обличчя, для шкіри обличчя. Надіюсь, що мені підійде ці два продукти. І згодом я, звісно, дам відгук про цей крем і про цю сироватку. Я була в Аврорі. Так сталося, що була, і взяла собі ось таку щітку. Зараз Ральф п'є води, бо знімати так не дуже класно. Ось таку щіточку замовила я собі. Така мені дуже вона сподобалась. І, до речі, моя щітка прийшла вже не в пригодність, там щетинки, так, знаєте, порозходилися в різні сторони, бо я активно користувалася її. І така щітка коштує в Аврорі, здається, 49 гривень. І, до речі, ми гуляли так, ну так сталося, що я гуляла зі своєю племінницею, і дивлюсь, жінка виходить з Аврори і несе таку щіточку. І я подивилася, що мені теж така потрібна, і зайшла і купила. Так гарнесенько доволі вона зроблена, нема таких, знаєте, на неї нарікань, все дуже якісно. Аврора іноді продає такі хороші і достойні речі. Далі я замовила ось таке замовлення, це наше замовлення на двох. Це одяг.
Так, замовила. Це, до речі, сайт, не сайт, а інстаграм-магазин моєї сестрички. Штанці замовила, це дочка собі замовила. Хочу так, знаєте, щоб оверсайз був, тому замовила собі ось такі штанці. У мене, до речі, є такі, просто вона поміряла і їй сподобалися, і захотіла собі ось такі штанці. Посилання на інстаграм-магазин я вам залишу, може хтось собі теж щось підбере. Але, знаєте, як мені мамі б я хотіла, щоб вона купила, може, щось світліше, але в мене дочка дуже полюбляє темні кольори. Так, а далі я замовила собі ось таку футболку. Взяла теж розміром більше, тому що хотіла, щоб вона була трішки оверсайз, як кажуть. Дивіться, така наліпка, чи що це, така бірка, скажімо так. У мене така футболка була і є, в принципі, зараз відкрию. Вам покажу. Класна футболка, все мені подобається. Дуже класна футболка, все. Але у мене з моєю тою футболкою пройшов якийсь такий нюанс. Зараз я її приготувала. Так, то ножиці впали. Я відкривала пляшку з доместосом і бачите, що у мене відбулося. Таке буває, хто працював з доместосом, той знає, бачите, точно-точно така футболочка. Я вирішила цю футболку, мені дочка порекомендувала залити якось там доместосом. Ми її так скрутимо ось так, там, я знаю, поливають і потім відправляють у пралку, і буде такий малюнок. Ну, побачимо. Щось будемо зробити. Так що обережно, дівчатка, хто з доместосом працює. Це моя друга річ, яку спортив мені доместос. Але таке буває. Ну нічого, купила собі на замін, як кажуть, бо така футболка мені подобається. Це сердечко, ну така дуже класна футболка, дуже просто класна. І останньою покупкою у мене був корм. Корм для моїх котів, кота і собаки. Це корм Практик, це наш бренд український, наш виробник український. Дуже його полюбляємо, часто замовляю. І моїм, саме головним, найменшим, він подобається. Ось такі були невеличкі замовлення у мене. Дівчата, давай, думаю, поприбираю ці всі пакети. Дивлюся, ще одну посилку я не відкрила. Ну, у мене таке буває, щось знімаю і щось забуваю показати. Так, це я замовляла SPF. Таким SPF я користуюсь вже, напевно, рік третій, четвертий. Він мені дуже подобається. Він такий трішки дає білий тон, дає шкіри, але він швидко проходить, тому він мені цей SPF подобається, підійшов мені і дочці підійшов. І це, знаєте, дуже вигідно, якщо ось такий продукт підходить нам обом. Так що я користуюся, знаю, що багато хто за SPF, хто проти SPF.
А мені він подобається. Зараз SPF коштує, от я побачила, що він там по акції у них 400 гривень. І бачите, поклали такі якісь пробники. Буду пробувати, що не знаю, поклали. Ну, тут треба читати. Завжди кладу там пробники, щоб люди користувалися і потім, може, щось у них купляли. Тому ще забула вам показати ось такий SPF. До речі, напишіть, ви SPF користуєтесь чи не користуєтесь. Зараз, дівчатка, всі свої пробники перевела, як кажуть, і зрозуміла, що в мене є. Ось така сироватка у мене є з центелою від Purito, буду користуватися. Так, далі дивимося. У мене Токобо, це крем SPF 50, теж з задоволенням спробую, і як він мені підійде чи ні. І ось антивіковий такий крем є. Ну, антивіковий, в принципі, можна вже користуватися. Думаю, що да. То теж спробую з радістю. Люблю такі пробники, можна зрозуміти, підходить чи ні. Хоча у мене є шампунь, обрала я велике упакування, воно мене не порадувало, а пробники дуже-дуже радують. Тому завжди періодично беру такі пробники. Ну, я маю на увазі шампунь. Так, і ще вчора ми були в Фозі, я вам не сказала, вперше купили арбуз, кавун, правильно, по 19,90, він був по акції, і нам ось такий кавунчик заважив на 103 гривні 96 копійок. Я тільки не бачу, скільки тут КГ. Ну, на 100 гривень це по 20 гривень, тут десь 5 кілограм є. Ага, да, 5 кілограм 224 грами. То сьогодні, я думаю, що ми його різати не будемо, а завтра, може, і поріжемо. А може, сьогодні половинку і завтра половинку, ну, побачимо. Так що цікаво, хто купляв, дівчатка, з вас кавуни, смачні, не смачні. Напишіть мені.
Продовжую займатися домашніми справами. Треба було мені висипати корм. Я зберігаю в іншому упакуванні, тому що так зручніше. І, звісно, на мої найменші прибігли, трішки їх пригостила смачним кормом. Ось такі, знаєте, тільки як купили корм, вони дуже-дуже полюбляють і хочуть, щоб я їх пригостила. Забираю всі миски їхні, такі підстілки, підкладки, можна так їх назвати. Я купляла, до речі, в АТБ, вони дуже класно миються. Спочатку мені вони щось не сподобались, а потім дуже я їх полюбила. І, звісно, за ними догляд набагато кращий, ніж у мене до цього були. Мию все, звісно, з доместосом, тому що він дезінфікує і гарнесенько мені відмиває ті підстілки, підкладки. І, звісно, тут вимиваю їхнє місце теж за допомогою доместосу. І все складаю, щоб у них тут було чистенько. Далі переходжу в ванну кімнату. Мені потрібно тут було замінити зубну пасту, бо закінчилася, замінити зубні щітки, бо прийшов вже час, і все повимивати. Контейнер цей для зубних щіток, він мені дуже подобається, вже давненько у мене, і з ним практично нічого не відбувається. Тільки він буває іноді брудний, а так начебто все добре. Діти у нас іноді користуються, дочка іноді, а син зазвичай користується електричною зубною щіткою, але і є такі звичайні зубні щітки. А пастою ми користуємося, якою є, яка є, я таку і купляю в магазині. А ось, наприклад, зубні щітки я завжди беру Curaprox, мені вони подобаються. Єдине, що змінюю моделі. Там є різні номери моделей, тому я міняю. Один раз таку купляю, одну раз таку купляю. Зазвичай купляю в інтернет-магазині, тому що вони там трішки дешевше. Все замінила, ще за кадром подивилася, що мені треба купити. Наприклад, у мене закінчується кисневий відбілювач. І продовжую своє прибирання. В ванній кімнаті у мене тут спочатку йде раковина, потім унітаз і потім ванна сама. І сьогодні мені треба вимити гарнесенько підлогу. Буду вас мотивувати на прибирання, а вас попрошу поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і додивитися це відео до кінця.
Так, я вже справилася, тільки там єдине мені треба все поскладати. Зараз підлога висохне, я її гарнесенько, так гарнесенько помила, вона аж блищить. Відправлю назад килимок, який вже висох, і поскладаю ці контейнери. І ванна моя чиста. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.